Вітаю тебе на каналі PROSTO English. Цікаво, яку букву ми будемо вивчати сьогодні. Давай подивимося.
Здрастуйте, любі діти! Починаємо новий урок англійського алфавіту для малюків. Зараз тітонька сова познайомить вас із новою літерою. Ось який вона має вигляд. Це літера Т. З неї починається слово телефон, telephone і слово історії або казки tales. До речі, слово тобто вчитель, ну, тобто я, також починається цією літерою.
Teacher,
І я хочу розповісти вам казку англійською tale, у якій буде багато слів, котрі починаються з літери T. Ця історія про тигра-мандрівника. Тигр англійською,
tiger,
а подорож.
travel,
Отже, далеко у дрімучій тайзі, у маленькому будиночку жив був тигр. Усе своє життя він провів у тайзі, нікуди не ходив, не їздив і був переконаний, що його тайга – це найкраще місце на землі. Тигр, тайга.
tiger, tiger,
І ось якось на світанку, коли тигр, як завжди, сидів за столом, а стіл англійською table, і пив улюблений пахучий чай tea зі смерекових бруньок, задзвонив телефон. Стіл table, чай телефон telephone.
tea,
Тигр спочатку здивувався, а потім дуже зрадів, бо йому подзвонив його родич із Індії, індійський тигр, і запросив у гості. І ось уже куплено квиток, квиток англійською ticket. І потяг мчить нашого тигра в далеку Індію. Квиток ticket, поїзд train. Так він їхав, їхав, наспівуючи собі під ніс пісеньку про те, як він подарує братові мішечок свого улюбленого чаю, доки нарешті не приїхав у велике-превелике місто, англійською town, місто town. Наш тигр дуже здивувався і навіть вразився. Він ніколи не бачив таких великих міст. Він сів у таксі, а таксисту черепасі, черепаха, до речі, англійською,
turtle,
назвав адресу своїх родичів. Таксі – taxi, черепаха – turtle. Таксі привезло його в джунглі, де серед пальм та ліан біля великого стародавнього індійського палацу тигра зустрічали його далекі родичі. Палац – temple.
Цілий місяць гостював тигр у своїх родичів, засмагав на сонечку, купався під тропічною зливою, а потім сів під дерево і засумував. Дерево.
Tree.
Дуже скучив тигр за своїм будиночком, а родичі йому й кажуть: навіщо тобі їхати додому в холодну засніжену тайгу? Залишайся у нас. Але наш тигр сказав: дякую вам за гостинність, з вами добре, та вдома краще. На прощання індійські тигри подарували йому багато різних іграшок для тигренят. Іграшки англійською toys. І пообіцяли наступного року обов'язково приїхати в його тайгу. Тигр приїхав додому, подарував тигренятам іграшки і довгими зимовими вечорами часто розповідав їм про далеку жарку країну. Така от історія tale. От ми і вивчили літеру Т. Любі малята, наш урок закінчено, і я, як і завжди, кажу вам goodbye, до нових зустрічей.